Велична і свята моя ти Україно, лише тобі нас карать і судить. Нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить. Привіт! Я Україночка. Сьогодні хочу провести вас сторінками нашої країни. Всю свою історію Україна боролася за своє єднання та соборність, згуртованість, неподільність, за об'єднання земель і духовне єднання всього населення країни. Тривалий час Україна була поділена на дві частини – лівобережну і правобережну, тож соборність стала мрією всіх українців. І от 22 січня 1919 року в Києві на площі відбулося зібрання, на якому проголосили про з'єднання всіх земель України. І щороку тепер 22 січня відзначаємо День Соборності. Україно, соборна державо, сонцесяйно колиска моя. Ні, не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. На сьогодні нам також доводиться боронити свою землю, свою соборність від російського агресора. Ця війна як ніколи показала всьому світу нашу єдність, незламність. І все буде Україна!